Доброго дня, вітаю вас. Це «Окрема думка». Сьогодні будемо слухати окрему думку Ігоря Мосійчука, депутата Київради від Радикальної партії. Я вас вітаю, пане Ігоре.
Доброго здоров'я.
Ігоре, вітаю вас з Днем Святої Покрови, яка є покровителькою українського війська.
Дякую, дякую.
І від сьогодні це вже буде свято захисника вітчизни. Як ви думаєте, приживеться свято?
Переконаний, це треба було робити 23 роки тому, тому що Покрова – це день українського козацтва, тому що Покрова – це день створення української повстанської армії. І, власне, Покрова – це релігійно-військове, а в Україні національне свято. Тому це треба було робити раніше,
Ну, бачите, напевно, народ повинен був пройти те, що він пройшов.
знищуючи совок, будемо так казати.
Совок, бачите, знищила наша історія, історичні події останнього часу. Ну, от вже говорячи про захисників вітчизни, давайте поговоримо і про неприємне. Як ви оцінюєте вчорашній бунт під стінами адміністрації президента? Вийшли бійці внутрішніх військ, БАРС, і вимагали демобілізації. Уже сьогодні ми знаємо, що це міністр оборони, а вчора він був командувачем Нацгвардії Степан Полторак, вийшов до них і казав, що оцей сценарій розхитування ситуації, це є зовнішній сценарій, і закликав не піддаватися на провокації людей, які хочуть сьогодні розірвати Україну. Ви згодні з паном Полтораком? І як ви ставитеся?
Ні, з паном Полтораком я не згоден.
Як ви ставитеся до того, що вчора?
Я ставлюсь край негативно до того, що відбулося.
Так.
Відбулось, по суті, після цього він не мав бути призначений міністром оборони. Це його підлеглі. Це його підлеглі. Як допустили, що це ж військові, це не громадяни, які просто прийшли магазин з молоком пропікетувати чи горілчаний кіоск. А це військові, це люди, які прийняли присягу, в якій був на той момент командуючий, ну, Полторак. Як допустили, як виїхали з казарми, як це все відбулося? Має Генеральна прокуратура, на мою думку, має провести ретельне розслідування. І всі офіцери винні в тому, що відбулося вчора, виїзд військових і створення картинки для російських ЗМІ, мають бути позбавлені а. Офіцерських звань, б. Притягнуті до відповідальності.
Не рядові, а офіцерський склад, який це допустив. Ну, я служив у війську, я знаю, що це таке. Ну, не треба клеїти дурнів.
Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з тим, що каже Полторак, що за цим стоять зовнішні сили?
За цим стоять внутрішні сили. Ті, хто, на мою думку, це ті, хто не хотів призначення Полторака. От він хай з ними і розбирається. От у нас стало дуже модним не шукати в собі якийсь із'ян чи проблему якусь, а казати, це зовнішні сили. От зараз під Верховною Радою відбуваються сутички. Відбуваються сутички через те, що не ставиться на голосування законопроект про звільнення політв'язнів. Це законопроект підготовлений свободівцями, ну, народними депутатами, там більше 100 прізвищ. Це люди, які і в ув'язненні, і на свободі, але під надзором і тому подібне. Це Микола Коханівський, голова комітету визволення політв'язнів, координатор, який воює, очолює батальйон ОУН, воює на Сході, а сам в розшукі через те, що 4 роки тому зніс руку і ніс відбив Леніну, якого знесли під час Революції Гідності.
Ну, дивіться, ну, від свободівців прокурор же був Махніцький.
І
Чому він не займався цими справами?
правильно, ні, так я більше скажу. Мало того, що був прокурор, який мав цим займатися, і це мало було поставлено так, як і по УПА питання, яке сьогодні провалене, воно мало було поставлено в перші тижні після революції. Мали бути звільнені від першого до останнього всі політв'язні.
Так. А чому цього не відбувається, як ви думаєте?
Мала бути визнана українська повстанська армія, тому що Майдан був за те, це не був.
Так, так. Чому цього не відбувається? Дивіться, сьогодні не вистачає кілька голосів.
А тому що люди дерибанили міністерство, люди займались не до того.
Не до того було, так?
А зараз, коли вибори, коли останнє засідання, вони нібито готові поставити. Але досі не ставлять, сутички відбуваються, взяли свободівці, напали на бабусь, які були з прапорами Радикальної партії активісток. І отаке відбувається знову. У мене питання, якщо ви готували законопроект, якщо ви вивели активістів, якщо прийшли активісти інших, ну, політичних сил, ставте на голосування, голосування покаже. Правильно? Хто за, хто проти. Люди побачать все.
А чому не вистачає весь час в залі там десяток голосів? Ну, постійно не вистачає. Турчинов ставить це на голосування от сьогодні. Не вистачає, що в буфеті сидять чи що? Яка ваша думка?
Ну, я думаю, виходять, я думаю, заграють з якимсь міфічним виборцем східним, як вони вважають, ну, дехто. Якісь проводять дурнуваті соціологічні дослідження, де УПА сприймають, де не сприймають.
Та ті, хто не сприймають, ті зараз зі зброєю в руках воюють проти нашої держави. І це є фактом. Я, наприклад, буквально 5 днів тому був в Сєвєродонецьку, спілкувався з мешканцями. Нема вже той зашореності, яка була
Ой, я думаю, що ви занадто оптимістичні.
стосовно УПА. Я оптимістичний, я не скажу, є багато, як кажуть, вати, не без того.
Занадто оптимістичні.
Але в той же час збільшився, ну, і відсоток людей, в яких наступило прозріння.
Я думаю, що там головна зараз задача в людей вижити. Вони не думають про УПА чи про радянську армію. Вони думають, де взяти води і хліба.
Ні, вони не це абсолютно ви правильно говорите. Але давайте бути відвертим, що є дві теми в населених пунктах прифронтових. Перше – це як вижити, а друге – чому, з чого почалось і хто винен. І в пошуках істини, ну, цієї, тому вони часто заходять і шукають відповіді на багато питань.
Дивіться, а ми казали з вами про зовнішні і внутрішні сили. От часом ляльководи, які стоять за подіями на кшталт вчорашньої події біля адміністрації президента, вони, як ви правильно абсолютно сказали, є не тільки зовнішніми, але й внутрішніми, але тими, які пов'язані з зовнішніми. На вашу думку, наскільки серйозним є вплив тіньових постатей, які впливають на події, які представляють п'яту колону, на думку експертів, Сергія Льовочкіна та Віктора Медведчука?
Дуже сильний. Але тут треба говорити, от ми виокремлюємо Медведчука, там Льовочкіна, ще когось. Я б не виокремлював. Я б ставив в один ряд Льовочкіна, Медведчука, Фірташа, Коломойського, Ріната Ахметова і тому подібне. Чому? Тому що неважливо, що вони говорять, ну, або роблять для картинки, ну, на телевізії, а важливо те, що роблять їхні структури фінансові, їхні політичні, ну, групи, як голосують.
Ні, ну є проукраїнські олігархи, а є антиукраїнські олігархи, і це...
Немає проукраїнських і антиукраїнських. Є всі олігархи антиукраїнські. Олігархія зло. І олігархія довела до війни. Чи ви хочете сказати, що за подіями на Сході були б такі події, якби там не було те, що робила група «Люкс» і Рінат Леонідович, і Тарута, і вся ця компанія?
Ні, не було би. Скажіть, будь ласка, Юлія Тимошенко олігарх?
Думаю, що свого часу вона відносилась до цієї групи, але вона це переросла.
Дивіться, в 2006 році ваш лідер Олег Ляшко прийшов, то коли вона була олігархом, він прийшов в парламент за її списком і очолив, був заступником голови бюджетного комітету. Він тоді ще не розумів, що олігархат – це зло.
Ну, знаєте, я, наприклад, особисто я не можу відповісти за Ляшка, особисто я усвідомив, що олігархат – це зло всього-навсього 5 років тому.
Угу.
Я не можу говорити за Олега Валерійовича, але я вам скажу так. Я володію інформацією в повній мірі з власних джерел про справу, пов'язану з родиною Тимошенко, першу справу, так звану газову, з Лазаренком пов'язану.
Про це знав Ляшко, коли він йшов до парламенту, тому що він мав газету «Свобода», де писав багато про це.
Думаю, да, і це, думаю, да, і думаю, що це є питанням те саме.
Скажіть, будь ласка, вчора в мене був політексперт Тарас Березовець, і він побоюється військового перевороту в Україні, який, на його думку, може статися відразу після виборів, коли до парламенту зайдуть люди Льовочкіна, яких називають люди Льовочкіна. І він каже, що власне, кількість людей по трьох списках, яких веде Льовочкін, по трьох політичних списках, є загрозою національній безпеці.
Ну, я не людина Льовочкіна.
Це цитата. Як ви думаєте, є така загроза?
Я не людина Льовочкіна, я не можу говорити.
Скажіть, будь ласка, ви думаєте, що є така загроза?
Мене сажала ця група, розумієте?
Угу. Так.
Я 2,5 роки відбув. Тепер про те, що говорить Березовець.
Так, так.
Березовець працює за гроші на групу Коломойського.
Угу.
Шантаж з боку наближених до Коломойського груп військовим переворотом, він дуже просто, він обслуговує.
А як ви знаєте? А як ви знаєте, що Березовець працює на Коломойського?
Наприклад, працює, надає послуги Бориславу Березі, який є нібито від правого сектору, а фінансується Коломойським.
Угу. Угу. Ігор, скажіть, будь ласка, от дивіться, ви чітко кажете мені зараз, що Березовець працює на Коломойського. А ви знаєте чітко походження грошей, фінансів на вашу політичну силу?
Працює на групу.
Ви можете сказати чітко, що ви знаєте, хто стоїть за вашу політичну силу?
Звичайно. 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 Можу назвати прізвища тих, хто фінансує.
Як ви це знаєте? Як ви це знаєте?
Ну як, вони в списку? Це відкрито, це ніхто не приховує. Будь ласка, Сергій Рибалко, Андрій Артеменко. Будь ласка, Валерій Ващевський.
Угу. Так, і інших немає. Ви вважаєте, що немає інших людей, які стоять за радикальною партією?
Я назвав осіб, які мають достатній прибуток і достатні фінанси, щоб фінансувати політичну партію.
Угу. Так, окей, ми
В тому числі і інші вкладають гроші якісь, і я вкладаю певним міром.
зрозумію, ми зараз продовжимо про джерела фінансування і про інші цікаві моменти розмову із Ігорем Мосійчуком, кандидатом в народні депутати від Радикальної партії. Дочекайтеся, будь ласка, кілька хвилин повернемося.
Це продовження програми "Окрема думка". Ігор Мосійчук, депутат Київської ради від Радикальної партії, є нашим гостем сьогодні. Ми з вами закінчили розмову про людей в списках, хто є від кого. Дивіться, в списку Радикальної партії йдуть кілька людей Корчинського. Дмитро Лінько, який був пов'язаний з братством. Так?
Ну, це командир батальйону "Свята Марія".
І дружина Корчинського, правильно?
Так.
Яка ваша позиція щодо цього в тому контексті, що Корчинського звинувачували у тому, що він керував провокаціями на Банковій першого, і що він пов'язаний з Медведчуком?
Я назву особу. Я назву особу, яка не пов'язана з Медведчуком і яка дійсно керувала подіями на Банковій.
Що ви думаєте про це?
Це вперше у вашому ефірі назву особу цю. Вона йде під
Так, ексклюзив.
31 номером в нашому списку. Це тодішній голова Соціал-національної асамблеї патріоту України Ігор Криворучко на псевдо Октан. Це він керував подіями на Банковій. І він керував подіями на Грушевського. Це він ввів молодь на штурм режиму Януковича з вимогою в тому числі і нашого звільнення, і повалення цього режиму. Корчинський там прогулювався. Те, що частина братчиків, яка є дуже невеликою група братчиків, приймали участь і там, і там. І Дмитро Лінько один з тих, хто спалили БТР на Майдані в вогнену ніч, то це є фактом. Те, що Порошенко побіг як стукач і написав заяву на Корчинського, це також є фактом.
В мене є просто свої спостереження.
От,
Я була в ті дні на Банковій, і теж я бачила роль Корчинського там. От що ви думаєте про те, що я розумію, що ви не вірите, що це були провокатори. Ви вважаєте, що це не були провокатори?
Слухайте, я з в'язниці, я ще один ексклюзив даю.
Все, зрозуміло, зрозуміло.
Я був на телефонному зв'язку, я координував їх.
Ви не вважаєте, що це Зрозуміло. Значить, ви вважаєте, що це не були провокатори. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка про роль Дмитра Корчинського взагалі в останніх подіях?
Яких?
Ну, наприклад, його позиція під час помаранчевої революції, той факт, що він
Я не поділяв його, я, наприклад, не поділяв його позицію під час помаранчевої революції.
Як ви прокоментуєте, власне, думки про те, що він був пов'язаний і фінансований Віктором Медведчуком? Ви маєте свою позицію щодо цього?
Я свою позицію маю і озвучу. Я не знаю, хто ким був фінансований. Але я вам скажу наступне. Дмитро Лінько, командир батальйону "Свята Марія", базується в Маріуполі, приймав участь в боях за Мар'їнку, Іловайську і ще в деяких, ну, серйозних боях. Батальйон "Свята Марія", по суті, складається з братчиків.
Корчинського. В цьому ж батальйоні служить сам Дмитро Корчинський. Оксана Корчинська для мене це свята жінка. Чому? Вона кинула все. А син Дмитра був поранений під час бою за Іловайськ, Данило.
Так, я знаю. Так.
От, Оксана зараз в секторі в цьому відповідає за медичну допомогу. Вона координатор сектору антитерористичної операції по медичній допомозі.
Дивіться, Ігорю, до чого я це все питаю?
Я їжу тут.
Я бачу, яка ви людина, та? Я розумію, що хлопці такі, як ви, з чистими помислами, так? Вони можуть не бачити мотивів, так, ляльководів, які стоять за керівниками подій на Банковій, наприклад.
Я родину Корчинських,
Так? Я вас про це питаю.
я родину Корчинських знаю 24 роки.
Угу.
Я знаю Данила, який був поранений під Іловайськом, отаким хлопчиком. Я знаю плюси, мінуси, помилки, ну це з моєї точки зору. Успішні, ну, моменти і так далі.
Ви припускаєте, що за діями...
Я не припускаю за діями на 1 грудня на Банковій стояв Мосійчук Ігор Володимирович, який сидів в камері 108 Лук'янівського СІЗО і по телефону керував Криворучком Ігорем Олеговичем, який керував бійцями Патріоту України.
Так, все, зрозуміло. Значить, ви...
Я вам розказав весь ексклюзив.
Зрозуміло. Так. Ви не вірите в те, що...
Та я керував цим. Ну от дивіться, ну ми говоримо, ви знову взяли.
Давайте забудемо за Банкову. Давайте забудемо про Банкову. Забуваємо про Банкову. А ви допускаєте, що за певними подіями, так, і за певними вибухами соціальними, так, чи якимись потрясіннями може стояти третя сила, та, якій це вигідно, яка може хлопців з чистими помислами використовувати в своїх інтересах.
Може. Може. Може.
Наприклад, хлопців з «Патріота України», «Білого молота» чи «Правого сектора», чи будь-яких.
Може. Може.
Ну, це, власне, про це моє питання було.
Може. Я вам ще раз говорю, дивіться, щоб уже закінчити ці всі події, я вам скажу, події протистояння з так званими правоохоронними органами почались розгойдуватися мною і моїми побратимами з-за ґрат, через наших соратників на свободі, з Врадіївки починаючи.
Давайте тепер... Угу.
З Врадіївки, Врадіївської ходи, планомірно, штурму Святошинського РОВД, яким знову ж таки командував Криворучко, от, і тому подібне. Ми знали, ми нагнітали, ми йшли на революцію свідомо.
Скажіть, будь ласка, давайте далі поговоримо про події, пов'язані з виборами. Дивіться, вчора Олег Ляшко сказав, що кількох людей вилучили зі списку.
Вилучили так.
Вилучили. Зокрема, от мене зацікавило, що вилучили зі списку Івана Зайця. І Ляшко говорить, що це тому, що громадяни вимагали прибрати зі списку пенсіонера і п'ятиразового народного депутата.
Так само Олександра Олександровича з мажоритарного округу Омельченка.
Так, так. А скажіть, будь ласка, а от громадяни не вимагали зняти Анну Гросу, маму Аліни Гросу, яка йде по мажоритарці? Як ви бачите її роль в парламенті?
І як ви бачите роль в парламенті, наприклад, таких персонажів, як Злата Огнєвич чи Денис Силантьєв, спортсмен? От яке ви бачите їхню роль в вашій фракції?
Я думаю, що одна буде працювати в комітеті культури і інший в комітеті молоді та спорту.
А Анна Гросу? Ви знаєте, який її фах? Тобто чим вона може для вас бути помічною?
Я не знаю і особисто навіть не знайомий з пані Анною Гросу, я не висував, не приймав участь. Я голова Київської обласної організації по обох.
Угу. Ну, от яка ваша оцінка? От така людина йде. От просто мені дивно,
Я не знаю, може, вона має якісь особливості.
тобто вона професіонал в якійсь сфері, так?
Наприклад, Ігор Моляр іде тот самий по 233 округу. Він же ж також, якби, журналіст екстремал, будемо так казати.
Він журналіст.
От, тому таке. А
Ну, а чим заяць? Чим заяць не догодив?
чим буде в парламенті займатися Мустафа Наєм, Сергій Лещенко? Чим вони будуть?
Я покладаю дуже великі надії.
Україна втратила, я казав Лещенку на одному з ефірів, Україна втратила двох талановитих журналістів-розслідувальників.
Угу. Ви знаєте, ми ще подумаємо, ми ще побачимо це, тому що я покладаю на журналістів, які пройдуть до парламенту, великі надії дуже. Я не думаю, що Лещенко, Наталя Соколенко чи Мустафа Наєм дадуть слабинку. Я думаю, що це дуже добре, що вони прийшли туди і що...
Якщо вони будуть прив'язані до тих політичних сил, з якими йдуть, вони ж від них ідуть, вони ж від них
А чому вони будуть прив'язані? Вони сказали, що вони не будуть прив'язані, не будуть ходити строєм, і вони вже зараз ставлять питання про те, щоб висувався єдиний сильний кандидат, вони узгоджують позиції з іншими політичними силами. Мустафа Наєм починав про це говорити, так, що потрібно на округу лишати. І, здається, ви теж так, забирали своїх кандидатів з округів для того, щоб не пройшли кандидати з колишньої влади.
забрали, да. Звичайно, да, ми зняли навіть потужних кандидатів там, де ми вважали, що може прийти кандидат від регіоналів чи від комуністів.
Угу. Угу. От ви казали, що один з...
Чи від олігархів навіть. Навіть ми зняли по Івано-Франківщині, де Шевченко балотується, господар Буковеля.
Угу. Скажіть, це, власне, той, який побився з Олегом Ляшком, так, в парламенті?
Ну, це властиво той, хто на замовлення свого хазяїна Коломойського напав на Олега Ляшка. Я б так трактував це.
У парламенті, і ми пригадуємо це.
Так, в парламенті.
Дивіться, ви казали, що Валерій Ващевський один з фінансистів Радикальної партії, номер 8 у списку вашої партії.
Так.
А ви знаєте, що він був першим заступником міністра економіки в уряді Януковича? Він підпадає під люстрацію, в принципі.
Знаю. Так. Так.
А як ви ставитеся до того, що така людина в списку Радикальної партії?
Він фахівець в дуже багатьох справах, і він не претендує на державну посаду.
Угу.
Він підтримував законопроект і підтримує про люстрацію.
От. Але він є фахівцем, думаю, в парламенті він принесе дуже багато користі, особливо в тій частині, де він є фахівцем в галузі
Тоді для чого робити люстрацію, якщо маса фахівців серед людей, які мусять бути люстрованими?
<clears throat> автомобілів. Він не буде займати державну посаду.
Ні, я просто кажу я кажу про логіку вашу, так?
Він не буде займати, ми його не збираємося делегувати в уряд.
Тобто, дивіться, він же коли працював в уряді Януковича, він розумів, що це банда.
Послухайте, я знаю людей з уряду Юлії Володимирівни і з уряду Ющенка, яких треба також люструвати.
Ви можете порівняти це, так?
Ну, крали не менше.
Тобто,
Давайте подивимося, що зробили з Київською областю в 2006 році Губський і Осика. Зараз ми їх можемо назвати людьми Януковича, ну, бо вони потім до нього побігли, але привела їх Юлія Володимирівна. І вони грабували Київщину методично.
ну зараз дивіться, зараз у вас у списку Юрій Чижмар, який був заступником губернатора Київщини теж. Він брав участь, як ви думаєте, в дерибані Київщини?
Це було, по-перше, це було після того. По-друге, так як я Київщину знаю, ну дуже добре відслідковував, то Чижмар числився там номінально.
Так.
Я думаю, по чийомусь проханню його попросили взяти там на роботу. Він був міністр без портфеля, як кажуть, тобто без повноважень.
А для чого йому це було, як ви думаєте?
Не знаю, може хотів стаж зберегти чи ще щось, не знаю.
Для чого Чижмарю це було? Просто бути у влади?
Я не можу сказати.
Ви не боїтеся таких людей брати в список? Тому що вони іншого тіста, ніж ви, Ігоре.
Я не голова партії.
Розумієте?
Я не голова партії.
У вас тісто інше. Дякую, Ігоре. Ігор Мосійчук, депутат Київради від Радикальної партії, був сьогодні гостем «Окремої думки». Дякую, що лишалися з нами. Дякую, що дивитеся TVi і лишайтеся з нами далі. Дякую. Дякую.